Моделювання фотоелектричних систем буде здійснюватися у програмному середовищі RETScreen Expert, стартове вікно якого ви бачите перед собою. Початок роботи з програмою варто здійснювати від налаштувань. Для цього заходимо у настройки. Серед всіх позицій, що тут є, нас цікавить лише мова і мова користувача, а також валюта, в якій будуть здійснюватися економічні розрахунки. Ми вибираємо долари США. Повертаємось назад на головну сторінку. В даному випадку, в якості прикладу, буде порахована система електрозабезпечення житлової будівлі із заданою площею даху тисячу квадратних метрів. Житлова будівля знаходиться в Києві, і також задано, що фотоелектричні модулі встановлені під кутом тридцять чотири градуси до горизонту і орієнтовані, звичайно, на південь. Для того, щоб встановити фотоелектричну станцію на даху будівлі, потрібно в розділі «Тип об'єкту, приклади» вибрати електростанції. І після цього програма автоматично відправляє нас на наступний пункт розрахунку. Тут варто вибрати місце знаходження будівлі. Будівля, яка розглядається в прикладі, це будівля у Києві, тому я тут шукаю Київ та натискаю ОК. Бачу, що розміщення кліматичних даних тепер Україна, Київ, і місце знаходження обладнання так само. Нижче можна побачити всі кліматичні дані по цьому місту. Далі можна перейти на наступний пункт. Це можна зробити, натиснувши на нижчу частину сторінки, де написано «Перейдіть на обладнання» або просто вибравши вкладку «Обладнання». Тут задаємо основні параметри проєкту. Це електростанція, так, але тип не вітрова турбіна, а фотоелектрична станція. Тому тут шукаємо фотоелектричний і обираємо. Наступний пункт. Тут можемо задати опис об'єкту. У нас це сонячна електростанція на даху житлової будівлі. Запишу просто сонячна електростанція. Підготовлено для. Тут вказуєте прізвище викладача і підготовлено ким. Тут має бути ким, тут прізвище студента, можна групу також додати. Назва об'єкту, можна назву будівлі внести. Наприклад, якщо це житлова будівля, це може бути якесь О С Б Б з якоюсь назвою. Я просто напишу О С Б Б, бо в мене уявна будівля. Також задати тут адресу в Києві. І місто та країна переносяться з попередньої вкладки. Ми бачимо, що відповідно до попереднього типу об'єкту, який тут був автоматично, фотографія підтягнулася вітрових, вітрової електростанції, але ми можемо додати будь-яку свою, натиснувши «Вибрати зображення» і, наприклад, вибравши зображення даху тієї будівлі, на якій ви збираєтесь встановлювати відповідну фотоелектричну станцію. Наступна вкладка, яка нас цікавить, це енергія. І перший пункт цієї вкладки – електрика та паливо. Тут задається вартість енергоносіїв, які використовуються на об'єкті. Так як ми розглядаємо лише електричну частину, нас не цікавить перший вид палива, який стосується теплоти. Тому його вартість ми можемо залишити, як пропонує програма, або просто взагалі не задавати. Другий тип палива – це електрична енергія. Тут дуже важливо задати правильно тариф. А так як ми розглядаємо житлову будівлю, тариф зараз для некомерційних організацій, для споживачів звичайних людей два шістдесят чотири гривні за кіловат-годину, що дорівнює нуль нуль сімдесят один долар за кіловат-годину. Наступний пункт, який ми розглядаємо, це електроенергія. Але ми бачимо, що тут, відповідно до того, знову ж таки, до вибраного типового проєкту з самого початку, автоматично вибраного програми, тут вітрова турбіна. Нас цікавить знову фотоелектричний елемент, тому нам потрібно його сюди додати. Щоб додати, натискаємо на оцей пункт електроенергія. У випадаючому списку вибираємо фотоелектричний. Бачимо, що додався фотоелектричний, вітрову турбіну, щоб вона не заважала, можна видалити.
І натискаємо фотоелектричний. Тут а, є два рівні розрахунку. Можна рахувати по першому рівню, можна по другому. На першому рівні розрахунок проводиться на базі наявних даних про електричну потужність об'єкту. Так як у нас наявних даних про електричну потужність будівель немає, і ми будемо рахувати на базі площі даху і визначати, яка кількість модулів буде поміщатися на площу даху, ми обираємо рівень два. Режим слідкування за сонцем. Нам пропонує зафіксоване, і ми залишимо таке положення, бо воно є найпоширенішим та найдешевшою конфігурацією. Наступне – це нахил. Нахил має бути тридцять чотири градуси. У вас кожного по варіанту буде задано, власне, свій нахил фотоелектричних модулів. Азимут обираємо в залежності від орієнтації сонячних модулів за сторонами світу. Для того, щоб зрозуміти, яким чином обрати азимут, скористаємося справкою користувача. Для цього потрібно натиснути на назву азимут, і тут з'явиться таке нове віконце англійською мовою, тому що українською немає керівництва. І, щоб було швидше, тут є Solar Collector Azimuth Example. І тут, на прикладі північної півкулі, вказано, яким чином визначати градуси для азимуту. Якщо, наприклад, сонячні модулі строго орієнтовані на південь, то, відповідно, буде нуль градусів. Якщо на схід – дев'яносто, на захід також дев'яносто, на північ, відповідно, сто вісімдесят. Якщо, наприклад, на південний захід, ось тут є строго, якщо на південний захід, тут е, в прикладі написано сорок п'ять градусів. Ось таким чином і визначається в залежності від того, як ви встановлюєте ваші сонячні модулі. Закриваємо керівництво. В моєму прикладі сонячні модулі орієнтовані строго на південь, тому я натисну нуль градусів. Можна, натиснувши «Показати дані», побачити помісячні кліматичні дані щодо сонячної радіації, яка поступає на горизонтальну поверхню, на похилу поверхню і цін на електроенергію.
Далі обирається фотоелектричний модуль та його характеристики. Тип. В даному прикладі розглядаємо тип сонячних модулів, зроблених з моноокису кремнію. Електрична потужність визначається програмою в залежності від потужності одного модуля та їх загальної кількості на даху будівлі. Я вже казала про те, що ми будемо визначати в залежності від площі даху можливу кількість сонячних модулів, яку можна встановити на поверхні даху. І вважатимемо, що має бути заповнено близько п'ятдесяти відсотків поверхні даху. Чому п'ятдесят? Тому що, звичайно, вони вперше не можуть бути розміщені дуже близько до країв, тому що там є парапети, там має бути якась певна відстань від е, краю даху, і також має бути відстань між самими модулями для того, щоб, по-перше, люди могли проходити між ними, і також для того, щоб уникнути затінень модулів за рахунок один одного. Серед баз даних модулів, які пропонує програма, я пропоную обрати виробника Risen, який є доступним на ринку України. Сонячні модулі цього виробника досить ефективні та оптимальні за розмірами для типів об'єктів, які ми розглядаємо. Наприклад, оберу ось цю модель площею один тисяча шістсот сорок п'ять квадратний метр. Ефективність даного модулю сімнадцять цілих нуль два відсотки. Також я тут маю задати кількість. Так як я маю помістити це все на площу тисячу квадратних метрів і зайняти половину цієї площі, я зараз спробую, скажімо так, рандомне число для того, щоб подивитися, що з цього вийде. Задам чотириста модулів. Де перевірити тепер загальну площу? Ось тут є площа сонячного колектору. Бачимо шістсот п'ятдесят вісім метрів квадратних. Вона не відповідає половині площі даху, тому бажано зменшити цю площу. Для цього зменшимо кількість. Наприклад, триста десять. триста десять це займуть площу п'ятсот десять квадратних метрів, що оптимально для нашого даху площею тисячу квадратних метрів. Можна не обов'язково, щоб саме п'ятсот виходило, десь е, приблизно п'ятдесят відсотків, плюс-мінус там пару відсотків, нічого страшного. Далі програма пропонує е, характеристики вибраної моделі, включаючи ка ка де, температуру елементу, температурний коефіцієнт, ну і сама розраховує загальну площу. Поправочний коефіцієнт біфаціальних клітин стосується двосторонніх сонячних колекторів. Ми розглядаємо односторонні, тому тут нічого вносити не будемо. Інші втрати стосуються втрат при наявності бруду та пилу. Типові значення втрат сягають до п'ятнадцяти відсотків. Запишемо три відсотки. Далі задамо характеристики інвертору. Інвертор перетворює електричний струм постійної напруги в електричний струм змінної напруги, який і використовується на потреби споживачів. Для більшості перетворювачів потужністю більше одного кіловата типові значення ефективності інвертору становлять від дев'яноста п'яти до дев'яноста восьми відсотків. Тому запишемо дев'яносто сім. Більш точні дані можна визначити за допомогою паспортних даних інвертору. Потужність інвертору, як правило, відповідає потужності сонячної системи. Потужність сонячної системи вісімдесят шість і вісім десятих кіловат. Я повторюю тут. Інші втрати – це втрати в перетворювачах струму або в підвищувальних трансформаторах, зазвичай становлять нуль. Тому залишимо цю комірку пустою. Далі бачимо коефіцієнт потужності. Коефіцієнт потужності тут становить дванадцять з половиною відсотка, і це є відношенням середньорічної потужності, виробленої електростанцією, до її номінальної потужності. Далі вносяться початкові затрати. Початкові затрати включають в себе затрати на представлене вище обладнання, тобто на інвертор та фотоелектричні модулі. Відповідно до ринкових цін, початкові затрати для України становлять близько п'ятисот доларів на кіловат. Також можемо внести сюди затрати на експлуатацію та обслуговування. І якщо врахувати, наприклад, що час від часу хтось має контролювати їх роботу цієї системи, а також прибирати забруднення на модулях, то можемо внести десь п'ятнадцять доларів на кіловат-годину за рік. Далі повторюється вартість електроенергії, Кількість електроенергії, що передається в мережу, тобто це вже кількість, яка виробляється сонячною електростанцією, і прибуток від експорту електроенергії. В даному випадку програма вважає, що вся електрична енергія, яка виробляється сонячною електростанцією, продається в мережу. І тут якраз таки написана кількість цієї енергії та її загальна вартість. Більш детально вартість системи розглянута на відповідній вкладці. В першому розділі задаються початкові затрати. Ми бачимо сорок три тисячі чотириста доларів. Це вартість, яка включає ось початкові затрати, які ми внесли на попередній вкладці. Тобто п'ятсот доларів домножене на кількість кіловат, у нас вийшло сорок три тисячі чотириста. Але окрім початкових затрат на обладнання, є ще декілька пунктів витрат. Наприклад, витрати на конструкцію. Вартість конструкції становить десь вісімнадцять доларів одна конструкція. Це конструкції, на яких тримаються модулі. Їх кількість відповідає загальній кількості сонячних модулів. Ми бачимо, що загальна кількість була задана нами триста десять, тому переносимо сюди триста десять. Наступний пункт, який можемо задати як початкові витрати, це проект. Проект включає дозвільну документацію і технічні умови. Вартість, кількість один, звичайно. Вартість такого проекту може бути від трьох до п'яти тисяч доларів. Давайте поставимо три. І також є пусконалагоджувальні роботи, вартість яких для одного модуля може становити порядка п'ятнадцяти-сімнадцяти доларів. Запишемо шістнадцять. Та кількість відповідно до кількості модулів триста десять. Щорічні затрати не будемо задавати, так як ми тут вже задали п'ятнадцять доларів за кіловат-годину на рік, і інших потреб поки що не видно. На вкладці «Емісія» бачимо, наскільки скоротилися викиди парникових газів від застосування системи електрозабезпечення з фотоелектричними модулями. Скорочення на тридцять шість і чотири тонни С О два, що дорівнює шість і сім десятих автомобілям, що не використовуються. І остання вкладка, яка нас цікавить, це вкладка «Фінанси».
Тут проводиться фінансовий аналіз. Так як задачею даної роботи було визначення простого терміну окупності, темпи інфляції та коефіцієнти заборгованості зазначати не будемо, тому їх ставимо нуль. Строк реалізації проєкту двадцять п'ять років зазначаємо, і коефіцієнт заборгованості відповідно нуль. Простий термін окупності бачимо тут, він становить десять і чотири роки, що і показано на даному графіку. В протоколі до роботи потрібно додати, е, короткі теоретичні відомості про програму, про, е, системи електрозабезпечення з фотоелектричними модулями, і також додати скріншоти кожної вкладки, е, заповненої вами відповідно до вашого варіанту. Це вкладка місцезнаходження, у кожного своє, обладнання, енергія. Тут треба два скріншоти, електрика та паливо, а також фотоелектричний. Щоб тут захватити повний екран, потрібно просто віддалити трошки. Потім вкладка «Вартість», вкладка «Емісія» і вкладка «Фінанси». І останнім пунктом є висновки до роботи. У висновках можете написати про доцільність використання таких сонячних електростанцій на даху житлових будинків.